Мої вітання усім нашим глядачам. Це 1325 зміцнює країну в рамках інформаційної кампанії. І нагадаю, що триває всеукраїнська кампанія 1325 зміцнює країну, яка спрямована на підвищення обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН 1325 і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до прийняття рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію у громадах і країні загалом. І сьогодні я з радістю представляю нашого гостя. Це Олександр Корнійчук, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, пані Олена, вітаю, дорогі телеглядачі.
Ну, власне, я би хотіла сьогодні поспілкуватися про те, як, в який спосіб Офіс представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини долучений до реалізації впровадження резолюції 1325 вже на місцевому, такому нашому локальному рівні, саме в Рівненській області.
Ну, насамперед потрібно сказати, що Офіс омбудсмана активно підтримує резолюцію 1325. І для телеглядачів потрібно насамперед сказати, що резолюція 1325, тут саме слово резолюція, можливо, лише тільки важке для сприйняття, а натомість це резолюція про прості речі. Це насамперед про захист прав людини, це про роль жінки в громаді, про її можливість бути зайнятою, про її можливість отримувати освіту, про її можливість впливати на ті політики, які реалізуються в громаді. І загалом, як ми сьогодні ставимося до ролі жінки, до ролі дітей, до наших захисниць, як ставимося сьогодні тут на Рівненщині або ж в іншому маленькому містечку в громаді нашої області.
В рамках цієї інформаційної кампанії, ну, зокрема на Рівненщині, ми говоримо з багатьма стейкхолдерами, які долучені до впровадження даної резолюції. Ми вже обговорили різні тематики. Це і економічна підтримка жінок, це і молодіжна політика. Сьогодні, можливо, з вами десь про права людини поговоримо і про захист прав дітей. От нещодавно ви писали у себе в соцмережах, що Україна рухається до європейських стандартів захисту дітей. Що це таке?
Ну, насамперед ми повинні розуміти, що війна сьогодні впливає на усі категорії людей. І очевидно, що з однією найвразливішою категорією це є наші діти. І не випадково тут на Рівненщині ми нещодавно відкрили Центр захисту прав дитини. І вважаємо, що це дуже правильний крок, тому що сьогодні ми маємо дуже багато дітей в області. Сьогодні область залишається лідером по народжуваності. Сьогодні Рівненська область є лідером по кількості матерів-героїнь. І, власне, відкриття цього центру і робота з дітьми – це для нас непрості слова. Ми чітко розуміємо про усі виклики, з якими сьогодні зустрічаються діти. Тому, власне, і наш центр захисту прав дитини, саме центр, який працює по моделі Барнахус. На базі нашого центру відбуваються допити, опитування дітей, які постраждали як від домашнього насилля, як від сексуального насилля. І насамперед це центр, де Це відбувається в максимально толерантній формі, коли допити здійснює психолог, і ми робимо все для того, аби дитина не отримала повторної травматизації від спілкування з іншими сторонніми людьми. Ми сьогодні відкриті для усіх категорій дітей. Сьогодні навчальні заклади виходять з ініціативами, аби у нас на базі проводити уроки, проводити просвітницькі заходи. Тому, власне, ми зараз стали таким просвітницьким майданчиком, де простими словами з дітьми говоримо про їхні права, говоримо про те, як їх захистити, як діяти, якщо вони порушені. Але натомість ми дуже хочемо бути максимально ефективними саме в превенції. Ми дуже багато проводимо сьогодні просвітницької роботи серед дітей. Ми сьогодні їдемо і проводимо моніторингові візити, досліджуючи, чи сьогодні безпечне освітнє середовище, чи є укриття, чи при закладах працюють комісії по запобіганню булінгу. І багато-багато інших речей, які сьогодні в першу чергу захищають права дітей. Тому такі заходи ми впроваджуємо і ще більше, мабуть, вже ми про це неодноразово говоримо. Зараз разом з Департаментом освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації ми запускаємо пілотний, але дуже важливий проект «Шкільний омбудсман», який дасть нам можливість сьогодні ще й на рівні старшокласників в кожній школі, на рівні учнівського самоврядування обрати шкільного омбудсману, де з числа учня, учениці буде той, хто буде захищати права дитини вже в кожній окремій школі. І для нас це теж такий потужний інструмент. Ми хочемо, щоб на усіх рівнях про права людини говорили, щоб діти знали, що робити, куди звертатися і як діяти, якщо ж ці права порушені.
Коли вже сказали про шкільного омбудсмана, це будуть якісь обрані конкретні школи, пілотні, чи воно якось буде одразу по всій області запускатись?
Ми зараз звернулися до усіх шкіл, усіх, хто готовий взяти участь в цьому пілотному проєкті. Ми чомусь віримо, знаючи ініціативність Рівненщини, що велика кількість шкіл зголоситься. І в більшості шкіл ми все-таки дуже швидко зараз протягом найближчого часу запровадимо цей інститут шкільного омбудсмана і отримуємо наших шкільних омбудсманчиків, які доєднаються до цієї великої правозахисної родини. Я ще раз повторюся, я дуже хотів би, аби про права людини, дитини говорили на всіх рівнях. Тому власне, ми виходимо з ініціативою, збираємо всю інформацію і ближчим часом оголосимо про старт, оголосимо про вибори шкільних омбудсманів і доведемо до відома наших жителів нашої області.
Такий відкритий спосіб буде це.
Відкритий спосіб, да, звичайно, ми ні від кого не приховуємо, ми хочемо якомога, щоб ця категорія людей, небайдужих, які не мовчать, які не приховують проблеми, а говорять про них, ставало все більше і більше.
Ну, я спостерігаю, власне, за вашою роботою і в соцмережах, і бачу, як дійсно діти, молодь, старші, менші приходять до вас.
Чи це дуже просто зробити? Що для цього потрібно зробити? Тут, можливо, якісь такі рекомендації дасте для керівників.
Будь ласка, ми завжди відкриті. Так, завжди це відбувається в наступний спосіб. Керівник або вчитель виходить з ініціативою про те, що ми хотіли би сьогодні, чи завтра, чи на наступному тижні у вашому центрі провести таку просвітницьку зустріч про те, аби ви розповіли, чим ви займаєтесь, ви розповіли простими словами дітям про права дитини. І ми вже безпосередньо тоді домовляємося на конкретну дату, на конкретне число і проводимо цей захід. Тому якщо і хтось нас дивиться з керівників закладів освітніх, навчальних, тому ми запрошуємо усіх до співпраці. Ми справді хочемо бути максимально активними і близькими один до одного.
Якщо говорити, то ще я повернуся до Центру захисту прав дитини. Здається, ви говорили, що це один з перших в Україні. Як вдалося його запустити і хто підтримував таку ідею?
Ну, насправді тут ми завжди будь-яку зустріч свою розпочинаємо з того, що дякуємо тим міжнародним партнерам, які сьогодні з Україною поряд. І мені дуже приємно відзначити, що саме відкриття Центру захисту прав дитини вдалося відкрити за підтримки посольства Кореї, за підтримки корейського народу. Ці кошти були виділені безпосередньо звідти, і жодної бюджетної копійки на відкриття цього центру потрачено не було. І для нас сьогодні справді під час кожної такої от власне міжнародної зустрічі ми дякуємо і нашим європейським партнерам, міжнародним донорам, хто сьогодні доєднується до впровадження різних політик захисту прав людини в Україні. У нас є багато сьогодні міжнародних донорів, з ким ми співпрацюємо, які допомагають для Офісу омбудсмана і в напрямку захисту прав військовополонених і по їх поверненню. Нам багато сьогодні допомагають у захисті прав внутрішньо переміщених осіб, і в результаті чого ми здійснюємо моніторингові візити і вивчаємо умови їх перебування. Я до слова скажу, що Рівненщина сьогодні також залишається з лідером тих, хто приймає сьогодні вимушено переміщених осіб. Ви знаєте, що протягом останніх місяців ми зараз знову прийняли близько 500 осіб, які сьогодні знайшли свій прихисток тут на Рівненщині. І тому безпосередньо Офісом омбудсмана ми здійснюємо перевірку умов, в яких поселені ці люди, чи забезпечені вони медичними послугами, чи забезпечені при необхідності освітніми послугами. І шукаємо ті варіанти знайти, аби зробити все для того, аби їхнє перебування тут на Рівненщині було комфортним, аби тут вони відчули свою другу домівку.
Мені здається, якщо аналізувати вашу роботу так зі сторони, то, напевно, сьогодні немає такої сфери життєдіяльності, де би ви не були долучені до якоїсь там чи співорганізації, чи співучасті, чи до якихось там консультаційних заходів.
Які ще такі, можливо, особливості є в вашій роботі, такі категорії населення, які потребують вашої підтримки? Ну, зокрема, можливо, там мова йде більш саме про родини військовослужбовців, про військовослужбовців.
Так, це пріоритет, з яким сьогодні працює Офіс омбудсмана і ми, регіональні представництва по всій Україні, тому що справді це наші рідні, наша категорія людей, про які ми сьогодні опікуємося, з якими ми зустрічаємося щотижня, це родини безвісти зниклих або родини тих герої наші, де знаходяться в полоні. І сьогодні дуже багато питань виникає, як сьогодні нам повернути, тому і Офіс омбудсмана дуже плідно в цьому напрямку працює. Ми присутні при всіх двосторонніх зустрічах, представник омбудсмана також працює в переговорній групі з тією стороною для того, аби, перше, це дізнаватися, чи перебуває такий герой з таким прізвищем в полоні. Ми верифікуємо ці дані, дізнаємося про них, працюємо з Міжнародним комітетом Червоного Хреста, аби вони, так як вони є також єдиною визнаною організацією-посередником ООН, яка має бути посередником і перевіряти умови перебування наших героїв в полоні. Робимо все для того і тиснемо зі всіх боків, аби вони це робили, аби вони потрапляли до наших хлопців, аби вони вивчали, чим вони забезпечені елементарними надання медичної послуги, харчуванням і так далі. І робимо все для того, аби перше це верифікувати, і друге, аби повернути їх додому.
Як щодо роботи із внутрішньо переміщеними особами? Це теж така категорія, ну, окрім того, що от ви сказали в нашій розмові, що Рівненщина і надалі продовжує приймати внутрішньо переміщених. Що вони сьогодні потребують? Особливо ось населення, яке нещодавно приїхало, тому що той, хто приїхав, можливо, там в 22-му, 23-му році, вони вже інтегрувалися і вони вже, напевно, більш вільніше почуваються на Рівненщині.
Так, це теж та особлива категорія, з якою ми працюємо, тому що ми називаємо цих людей, це люди, які постраждали від війни. І в першу чергу це жінки, чоловіки, діти, які вже зараз були просто вимушені переселитися, тому що вже біда, вже війна просто заходила в їхні будинки, вони були на їхніх вулицях, і тому всі розуміли, що життя там просто вже неможливе. І, очевидно, це справді, як вже багато хто бачив, хто зустрічав ці потяги, всі говорять про одне. Це люди, які приїхали з одною валізою, в яку вмістилося все їхнє життя. І, очевидно, вони приїхали без нічого, якісь лише документи, і ці люди сьогодні, як ніколи, потребують підтримки. Перше, це поселення, просто мати банально, мати кришу над головою, мати доступ до води, до вбиральні, мати елементарні засоби для проживання, де зберігати їжу, де переночувати і так далі. І власне, з цією категорією ми працюємо. Також діти, які також приїздять, нам дуже важливо спостерігати, моніторити ситуацію, чи мають вони доступ до освіти, Чи є все необхідне для навчання, чи забезпечені вони, наприклад, різними технологічними засобами для дистанційного навчання, якщо таке потрібно, чи забезпечені вони медичною послугою. І тому цей перелік дуже великий. І сьогодні, коли десь проаналізувати кількість звернень, які ми отримуємо, ця категорія є одна з найбільших, хто звертається про допомогу, про відновлення документів, про будь-яку отримання довідку, про відновлення взагалі будь-яких паперів на майно, яке вони втратили, або взагалі іншої якоїсь справедливості, з чим вони десь стикаються, що не можуть вирішити. Тому ця категорія для нас сьогодні залишається не менш важливою. І я сьогодні, коли під час будь-яких нарад, які ми проводимо на рівні області, кажу про те, що ми от як ніколи тут повинні бути єдині, аби максимально допомогти. Тому що, кажу, банальне загальне правило – зустрічати легше, ніж приїздити в цій ситуації. Тому тут, власне, нам вдається сьогодні і на рівні області тримати таку коаліцію людей, громадських організацій, благодійних фондів, постійно бути на зв'язку для того, аби передавати інформацію, де хто потребує допомоги і чим ми можемо допомогти. Тому, власне, це працює. І нещодавно на минулому тижні був з ініціативи нашого обласного центру зайнятості був проведений дуже масштабний великий захід щодо можливості працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, пошук роботи, тому що пошук роботи, зайнятість – це сьогодні залишається в спектрі їхніх проблем, залишається однією з важливіших. Тому і ось тут, власне, робимо все для того, аби запропонувати для них або перекваліфікуватися, або навчитися новій спеціальності, або для того, щоб можна було працювати, заробляти кошти і дати собі раду.
Ну, про співпрацю з різними інституціями поговоримо дещо пізніше. Я хотіла би ще зупинитися на одному з таких питань, як співпраця, робота із геріатричними закладами, тому що я знаю, що ви також долучені до того, щоб там також дотримувалися права людини. Що в цьому плані зроблено вже?
Ну, власне, це однією з видів нашої діяльності, це є моніторингові візити, які здійснюються на абсолютно об'єктивній.
Розказуйте, куди <laughs> їздите?
Да, ми не говоримо, ми не попереджаємо нікого, коли ми куди приїдемо, тому що цей приїзд має бути неочікуваним, ніхто не повинен бути готовий до нашого приїзду. Але натомість він насамперед несе перед собою відповідальність керівництва, як дотримані права людей в цих місцях несвободи, які ми називаємо геріатричні, неврологічні інтернати, чи це психіатрична лікарня. І, власне, так само там перебувають люди, які так само потребують нашої допомоги, нашої уваги. Також потрібно сказати, що Рівненщина є однією з тієї області, яка прийняла цілі заклади, такі самі геріатричні, неврологічні, і вони сьогодні також розміщені у нас на Рівненщині. І ми в такий самий моніторинговий спосіб здійснюємо постійно нагляд за тим, аби ці люди були забезпечені всім необхідним. Я скажу, що Досить в задовільному форматі сьогодні працюють ці заклади. Ми спілкуємося з людьми, ми так само приймаємо від них звернення, так само реагуємо там, де ці порушення є, і вказуємо органам виконавчої влади на те, що потрібно змінити, аби справді факт порушення людини був анульований, або взагалі що ми можемо де об'єднати зусилля, аби зробити все, аби ці люди також почувалися і вірили, що свого часу колись вони попрацювали на цю країну, а сьогодні країна віддає їм борг за те, що вони робили для нас.
Пане Олександро, які виклики стоять перед Офісом Уповноваженого Верховної Ради України саме от в Рівненській області, от на вашу думку?
Ну, власне, як і центральний офіс, так і регіональні представництва, да, ми сьогодні зосереджені на тих всіх проблемних питаннях, які принесла в нашу країну війна. І так як ми вже і говорили про це, це і захист прав військовослужбовців, членів їх родин, це і люди, які постраждали від війни, це і діти, це і дотримання рівних прав, це і запобігання гендерозумовленому насильству, це і багато тих таких викликів, які є сьогодні в суспільстві, вони нічим вирізняються Рівненщина від всіх інших. Ми десь, скажімо, рухаємося в одному тому самому векторі, і наше завдання сьогодні все більше робити для того, аби права людей не порушувалися. Ці виклики, очевидно, вони так як і всюди одинакові, але натомість ми не хочемо бути декларативною інституцією, ми хочемо бути тими, хто справді допомагає. І хочемо, щоб органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, ми здійснюємо насамперед парламентський контроль за їх діяльністю. Ми хотіли би, аби в своїй діяльності вони всі завжди пам'ятали про те, що права людини на першому місці, і це основна цінність кожної розвинутої демократичної країни, і права людини – це те, що відрізняє в нас від тих сусідів, які сьогодні прийшли до нас з війною.
Як би ви охарактеризували на сьогоднішній день співпрацю таку багатосторонню? Да? Я маю на увазі органи місцевого самоврядування, виконавчі органи, державні, так, інституції і громадський сектор. Чи вдається всім разом сьогодні порозумітися і знайти ось ту таку головну ціль, мету, до якої ми всі разом йдемо? І чи полегшує це роботу для всіх?
Ну, тут в цьому питанні є багато відповідей, тому що з органами влади, з органами місцевого самоврядування ми можемо взаємодіяти в частині саме дотримання захисту прав людини. А вже з благодійними фондами, з громадськими організаціями тісно співпрацюємо і шукаємо варіанти про те, як допомогти, як провести роботу з нашими міжнародними партнерами, аби їх сьогодні більше долучити до вирішення гуманітарних питань тут в області.
За результатом кожної нашої перевірки, чи то укриття, чи то місця тимчасового проживання людей, чи перевірки геріатричних інтернатів, чи перевірки місць несвободи, де перебувають ув'язнені і засуджені, за результатами кожної нашої перевірки ми готуємо звіт і надсилаємо до органів виконавчої влади, вказуючи, що під час моніторингового візиту були вказані такі-то, такі-то, були помічені і виявлені ось такі-то, такі-то порушення. І вже безпосередньо, як реагує на це орган влади, ми вже тоді можемо вирізняти цей рівень нашої готовності захищати права людини. Я буду відвертий і скажу, що, мабуть, не всім установам, організаціям подобається, коли ми приїздимо.
Це подобається.
Але коли це відбувається, ми говоримо про те, що ми не прийшли знайти проблему. Ми її виявляємо, але потім разом з тим шукаємо спосіб, як її вирішити. Тому великим нашим результатом нашої роботи буде, коли ми будемо проблему не замовчувати, а коли ми будемо її оголошувати і об'єднувати задля її вирішення.
І на завершення нашої зустрічі, що б ви хотіли додати в контексті резолюції 1325 і майбутнього безпеки?
Ну, власне, ми повинні чітко розуміти, що миру не буде без справедливості, а справедливості не буде без захисту прав людини. Тому на кожному етапі свого життя, в кожному кроці нашої роботи, починаючи від маленької нашої громади до загалом до області, ми повинні розуміти про рівність, ми повинні її забезпечувати, ми повинні розуміти, що роль жінки – це важливо. І жінка, діти, родини безвісти зникли, з усіма, з ким ми працюємо сьогодні, потребують максимальної підтримки від органів влади, органів виконавчої влади, і ми повинні зробити все для того, аби голос жінки він був почутий, аби на рівні громади жінки мали можливість навчатися, аби голос їхній був почутий, вони повинні брати участь в політиках громади і області загалом. Тому, то, власне, теж з одним напрямком нашої роботи Офісу омбудсману, рівності прав, ми теж моніторимо цю ситуацію і будемо далі підтримувати все для того, аби так і було.
Дякую, дякую за те, що знайшли час, завітали до нас і успіхів. Ще побачимось на заходах.
Дякую вам. Дякую вам, до зустрічі.
Так.
До побачення.
Нашим глядачам нагадаю, що кампанія реалізується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів і Канади та за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.